Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Глядачів нашого ютуб-каналу також вітаємо. Це програма «Лікар знає» і ми запрошуємо всіх бути максимально уважними у найближчі двадцять п'ять хвилин, особливо тих, для кого актуальна тема схуднення. Тому що дуже часто буває так, що людина худне і дотримається і дієти, і фізичні навантаження дає, але при цьому ні кілограми, ні об'єми не йдуть. І тут треба розбиратися, бо, можливо, причиною може бути метаболічне порушення метаболічного синдрому або якісь збої у роботі щитоподібної залози. Саме на, ці, на, на цьому ми сьогодні зробимо акцент у нашій розмові із гостями, яких я із задоволенням представляю. Це Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини, мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Вітаємо.
Добрий день.
Так, не порушуємо традиції, навіть якщо Анатолія Васильовича немає в студії, і почнемо нашу розмову із подяки, подяки нашим Збройним силам і від колективу «СмартМеду», і від команди KyivFM.
Да, да.
Ми дякуємо кожному і кожній, хто стоїть на нашому захисті, завдяки кому ми маємо е, змогу думати і про своє здоров'я, говорити про своє здоров'я, обіймати своїх дітей і взагалі жити. Дякуємо і низький вам уклін. Наступна, так само обов'язкова інформація, яку я хотіла би зараз оголосити, вона прозвучить на правах реклами, це те, що якщо вам потрібна допомога з вашим здоров'ям, з вашим організмом, ви завжди можете отримати цю допомогу у клініці інтегративної медицини «СмартМед». Тому що якраз завжди наголошую, ті випадки, коли не зрозуміло, що відбувається, коли ходите по лікарях, але немає чіткої відповіді, вам не стає краще, будь ласка, звертайтеся до фахівців, їхні методики, їхні технології дають можливість розібратися, знайти причину в найякихось незрозуміліших випадках. Як звернутися? В Києві працює дві клініки, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. Але дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю послугу. Повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами, ми ж поки що починаємо. Давайте, знаєте що, давайте з власного досвіду. Е- коли-небудь сиділи на дієтах, намагалися худнути, і наскільки це було успішно?
Ну да, я сиділа. <laughs>
У мене це проходить весь час, все життя.
Ну, не медична дієта, а саме, бо іноді ж...
Ні, не медична, ні. Дієта, ну така ж, просто я вираховувала хлібні одиниці.
Угу.
Є така дуже класна таблиця, кстати, сьогодні теж віддала двом пацієнтам цю таблицю. Вона дуже допомагає, не як калораж, а просто подивитися, скільки, звичайно, одиниці в одному продукті, і можна порахувати протягом дня, скільки ти з'їв.
Угу.
Бо люди думають, що я мало їм, я нічого не їм, їм тільки фрукти, їм тільки там кашку чуть-чуть, а виходить в сумі ми, виходить, переїдаємо вуглеводи, навіть це.
Ага.
Ну, в принципі, це працює. Багато лиш, різних методів. Головне, повинна бути мотивація, на що тобі це потрібно. Якщо ти себе дуже любиш і тобі хочеться трошки щось змінити, це можна зробити. Як мінімум п'ять-десять кілограм можна зробити навіть той же їжею і фізичним навантаженням. Ну, по-перше, треба розібратися, чому це сталося, чому всі дієти, чому всі методи вертають знову тебе назад на той же тиск. То, можливо, друга причина. І одна із причин – це от метаболічний синдром і задія тут ендокринних залоз, крім шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Метаболічний синдром – це такий великий об'ємний процес, в нього входять декілька хвороб. Яночка зараз розкаже коротенько.
Ну, це синдромокомплекс, да?
Да, да.
Коли у людини надмірна вага, це вважається ожирінням, коли в неї є інсулинорезистентність, вона ще не може, може і не бути е, встановленим діагнозом цукровий діабет, але вже є порушення толерантності до глюкози медичною мовою. І дисліпідемія – це коли починається дисбаланс між, так би мовити, добрими жирами і поганими жирами, да?
Угу.
Підвищення рівню ризики по коефіцієнту атерогенності та підвищення рівню холестерину. І артеріальна гіпертензія. Знову ж таки, може, це комплекс метаболічного синдрому. Він може бути повний, може бути частковий. Але зазвичай, якщо людина вже має один-два симптоми, то це вже шлях до того, щоб отримати весь цей симптомокомплекс.
Угу. Ну, дивіться, от мені не зрозуміло, тому що ми всі знаємо, там люди, що таке метаболізм, так? Бо, тому що дуже часто можна почути, ой, ти худа, в тебе хороший метаболізм, так? Це, це якийсь процес, який, мабуть, сприяє перетворенню їжі на енергію, правильно я кажу?
Ось цей процес регулює ендокринні залози, то, що я сказала.
Ага.
Є спеціальні залози, майже вони всі, але головний ми зараз скажемо. Значить, вони маленькими дозами гормони, кожну годину виділяються гормони, які регулюють, і швидше розчинити продукт якийсь і построїти свій.
Угу.
Що таке метаболізм? Це Постройка нового з, з, з продуктів харчування, стройка свого організму. Тобто ми з'їли, наприклад, м'ясо, воно повинно розчинитися в шлунково-кишковому тракті. І оці маленькі кирпичики амінокислоти повинні дойти до кожного органу, кому потрібно, і він уже буде складувати, що нам треба відновлювати. Розумієте, да? Якщо ми надлишок у нас білка, він буде десь накопичуватися, приводити до... Е, десь якісь ускладнень. То же саме з жирами, якщо вони не розчинилися, тому що організм сало не використовує так, воно повинно розчинитися. Тоже навіть яблучко, воно повинно розчинитися у печінці. Тобто ми не їмо і зразу все йде в кров. То якщо ви хочете так їсти з капельницею, то є люди їдять. Кстати, те теж да, колять різні препарати розчинені майже до амінокислот, там глюкозка.
Можна і так.
Ну це тимчасовий стан, коли людина дуже хвора. Це приходить. А так, взагалі, ми, метаболізм – це якраз процес, швидкість руйнування і використовування. Якщо воно відповідає потребам організму, в залежності від того фізичне навантаження, умственне, йде повний баланс, і людина не повинна не набирати вагу, не худнути.
Ну, але до цього, ну, при цьому мають же ж бути якісь обмеження, бо якщо їсти кожного дня, не знаю, пів корови, то...
Ну, звісно, треба дивитися, скільки ти з'їв. Є різні. Ми зараз не можемо будемо розказувати трошки про їжу, про дієту, це дуже великий процес.
Угу.
Хочемо наголосити, що, що якщо порушена регуляція, нічого не вийде. Можна дуже мало їсти, і дуже кажуть пацієнти, раз в день, і поїв трошки, і все одно багата вага, і все одно набирає. Тому що регуляція, швидкість дуже важлива. Або потяг приїде з швидкістю триста кілометрів за годину до Львова, а буде тіліпатися сто кілометрів в час. І ми їхати будемо довго. І всі оці моменти дуже важливі. І щитоподібна залоза, вона є як основною, яка регулює швидкість. Ми завжди дивимося, обмін речовини у нас підвищений або понижений. Зразу треба зрозуміти, можна подивитися, наскільки гормонів достатньо. Тому що здача аналізів крові, які всі здають гормони, вранці з дев'ятої до одинадцятої години не дає інформацію про функцію щитоподібної. Якщо вона і навіть ідеальна, або трошки змінена в, в, на УЗІ, в аналізах не завжди видно, наскільки їх достатньо, цих гормонів. Що виходить? Щитоподібна залоза виділила гормони. Вони попали в кров. В крові щось твориться, якийсь запальний процес, якісь моменти, і там частково гормон може розну, роз, розійтися, може відділитися йод, може ще щось, поруйнуватися гормон. Якщо чисте середовище в крові, яке несе до клітин, то гормон дойде як положено. Далі підходить до, до клітин.
А клітина теж може бути хвора. І середовище хворе. Ми зараз скажемо, чому так. І в результаті ми маємо, виділилось нормально, тут розмнувалось, туди не дійшло. І у нас виходить, аналізи ми тут не бачимо, що знижене, ми бачимо, називається тканівий скритий гіпотиреоз, тому що є клініка. Людина набирає вагу, а здає аналізи, в неї все добре, вони роки розводять. І це ми дуже можемо побачити нашими методами і відрегулювати, чому не доходить.
Угу. От давайте я тоді скористаюся нагодою.
Оце дуже-дуже цікавий момент.
Да, скористаюсь нагодою і все-таки нагадаю, як можна а, скористатися і ось цим методом, про який Тетяна Борисівна каже, як можна розібратися, чому ви не худнете і при чому тут щитоподібна залоза, бо, знову ж таки, як кажуть мої гості, звичайний аналіз крові вам цього не покаже, а якщо ви шукаєте відповідей, то їх завжди можна знайти в клініці інтегративної медицини «СмартМед». В Києві працює дві клініки, Лютеранська шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, і Мостицька дев'ять, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої зателефонує і запишеться на комплексну діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю послугу, на обстеження повністю, в тому числі на визначення причин, можливих причин вашого поганого самопочуття. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж продовжуємо нашу тему. Але дивіться, одиниці жінок, ну, по-перше, про жінок.
Угу.
Чи правда, що ця проблема стосується більше жінок, ніж чоловіків?
Ні, ні, неправда.
Неправда, ні?
Просто більш зараз ушкодження все одно жінок, тому що у них велике навантаження ендокринне. По-перше, народження дітей, дитини, лактації і так далі. Ну, багато чоловіків теж у них скомпрометована щитоподібна. Пристойних процеси більш агресивні, ніж у жінок. Вони, вони повільніші.
Угу.
От я хочу трошки сказати маленькі симптомчики такі, які, щоб людина подумала, зрозуміла, пусть ще вага не дуже велика, туди-сюди гуляє. Тобто взимку ви набрали два кілограми, потім ви трошки подієтнічали, схудли.
Угу.
І все нормально. Оці вже коливання, ось це перша ласточка. Розумієте, да? Не повинно залежить ваша, ваша вага від вашого фізичного навантаження, від вашої їжі. Організм настільки універсальний, коли ми поїмо, йдуть гормони в гіпоталамус, у нас в голові там є такий сигнальчик, і каже, хвати, ви не з'їсте більше, вам не захочеться.
Угу.
А коли ви поїли і вам все рівно хочеться, то теж там збой произойшов. То регуляція йде зверху донизу. Ну, ми зараз кажемо про щитоподібну. І перші сигнали по щитоподібній залозі, що у вас вони недостатньо доходять гормони, або виділилось мало, або загинули по дорозі з якихось причин. Це, по-перше, дуже виражена слабкість на вечір, не вранці.
Є такий момент, що люди жаліються, що вони не можуть прокинутися вранці. Це більш наднирники, це виснаження, кортизолове наші стреси. А коли на вечір без причин, працював чи ні, просто валить з ніг, і вже людина не може, виходить як розтопша. Ну, чим сильніше виражений гіпотиреоз, вже ще нема підйому ваги. Чуть-чуть, і люди на це не звертають увагу. А ось це перший симптом, якщо слабкість на вечорі, зниження роботоспособності і хочете прилягтись в день. Ну, прямо страшно, кожен день, працював чи не працював. Mm-hmm. Далі починається ломкість нігтів. Це порушення. Суха шкіра, чорний акантоз на ліктях.
Ліктях.
І починаються сухнути волосся і випадає волосся. Це перші признаки. А коли вже починається набирання ваги, і жаліться пацієнтки, я за півроку набрала п'ять-десять кілограм. Тут точно треба вже дивитися щитоподібно. Це вже далі пішло.
Слухайте, але оці навіть перші симптоми, вони такі, ну, як на мене, потужні, і, ну, я би злякалася при таких симптомах.
Ну, це, це порушення обміну речовин. Тобто у вас продукти харчування не перетворилися, не вернулися, і самі перші органи, які для організму, ну, вон як скидають, знаєте, волосся, воно можна без нього жити, да?
Угу. Да.
Шкіра трошки там буде суха, не страшно. На основні органи організм переключається на підтримку основних органів і систем, серцево-судинну, на печінку, на виділення. Зрозуміло, mm-hmm. да? Даже можуть почати ці проблеми з, у жінок з місячними, це теж вже має значення велике, там може бути полікістоз. Тобто причин дуже багато. І тому ви, якщо чуть-чуть похуднули на місяць-півтора, там проблем немає, якщо не вернулось. Якщо повертається, однозначно треба обстежуватися. І ми в нашій клініці можемо знайти причину захворювання. Чи щитоподібна винна, чи загубилися гормони, чи не mm-hmm. дійшли. Дуже часто, як ми розказуємо, це різні інфекційні агенти. Це віруси герпеса. Не завжди вони визивають аутоімунний тиреоїдит. Це може бути просто mm-hmm. початок захворювання, можна швидко обрати. Це бактеріальна інфекція, дуже часто зараз зустрічаються бореліоз і ушкоджує щитоподібну залозу. Це паразити, цистицерки, токсоплазма, дуже звір. І плісняві гриби. Ну як, вкратці більше не буду казати. Те ж саме може гуляти по крові і на клітинах. Просто треба зрозуміти, що е, любу проблему можна вирішувати тільки через причину.
Угу.
Коли пацієнт приходить і приймає вже гормональну терапію замісну, він не лікується. Це просто підтримка. Це як паличка, щоб ви ходили.
Угу.
Убрали паличку, ви впали. Не кажіть, що ви ходите. Без палички ніяк.
Ні.
Ну, інколи вже запущені стадії вже призначаються гормони, коли вже це активно призначив ендокринолог, погані аналізи крові, то звісно. Ну, хочу сказати, що і в тому випадку можна зменшити рівень гормонів. Багато пацієнтів у мене уходять від гормонів, потихеньку обравши причину. Ну, все залежить, на яку стадію людина прийшла. Якщо вона прийшла з, без щитоподібної залози, Все одно.
Блін, я якраз хотіла запитати, наскільки незворотні процеси, чи все-таки все можна виправити?
Зрозуміло. Можна, можна, поступово. Ну, якщо аутоімунний тиреоїдит, то важкіше. Якщо хронічний, ще не пішов невелика кількість антитіл, mm-hmm. легше. Ну, коли збережена щитоподібна залоза, можна все рішити. Ну, я не можу промовчати, тому що у мене виділена частково щитоподібна, і сорок років я займаюся цією проблемою весь час. Ну, в принципі, я вважаю, що виглядаю ще більш-менш. І я можу регулювати свій вагу, вона мене трошки стрибає, бо все ж замісна терапія – це не свої гормони. Ну, можна зробити п'ять-десять кілограмів мінус обов'язково.
Ви виглядаєте, Тетяна Борисівна, чудово.
І це надає шанс. Да. Дякую.
Знаєте, про що хочу запитати от в контексті щитоподібної залози і схуднення? Одна моя знайома вдалася до популярного зараз методу схуднення – це уколи. Е, ну, цим не будемо його рекламувати, тим найпопулярнішим препаратом.
Да. Да, є.
І що вона отримала? Вона отримала проблему зі щитовидкою. Ну, тобто вона схудла, це правда, але тепер вона лікує щитовидку. Які ще наслідки можуть бути від такого схуднення?
Так. Можуть бути порушення захворювання підшлункової залози, типу гострого панкреатиту. Найчастіше це, це блювання, нудота, діарея або забор, запор і біль у животі. Це найбільш розповсюджені наслідки від тих, цих ін'єкційних методів швидкого, швидкої боротьби з надлишковою вагою, з відчуттям голоду постійним. Да.
Ну, біль у животі і блювання можна пережити, але мені здається, що відбуваються і набагато страшніші, ну, там, шкідливіші процеси для організму.
І так, є навіть ризики ще більш несприятливі, але вони, типу, в дослідженнях, якщо в когось була в анамнезі певні види раку, то абсолютно протипокази є до застосування цих ін'єкційних методів, але завдяки рослинним препаратам ми можемо вдаватися до такого самого ефекту і без ін'єкції, без цих препаратів.
Угу. Але швидше за все трішки розтягнутіше в часі, правильно?
Так, звісно, бо це не... Це многофакторна проблема, як Тетяна Борисівна описала, вона дуже глибоко описала, реально на, mm. на клітинному рівні, як все це відбувається. І ми не можемо постійно себе тримати на ін'єкціях. Ну, це не здорове мислення, це, це не, не тривала така штука. Все одно будуть якісь побічні явища, ви схудли, і далі знов буде повертатися ця вага, якщо ви не будете на цих ін'єкціях. Ну, тобто треба робити якісь ґрунтовні зміни, реально вести своє, свій організм до здоров'я, і це займає час.
Ендокринна система дуже ніжна, і в неї не можна вмішуватися отак грубо топором.
Тому що кількість цих гормонів не можна ніколи вгадати. Я тут починала трошки. Кожну годину у нас виділяється та кількість гормонів всіх різних, їх більше ста, які потребує організм. Це такий механізм, це така комп'ютерна система. Якщо ти десь влізла, поламала, додала щось лишнє, організм просто йде синдром відміни.
Угу.
Це те ж саме, коли пацієнт, наприклад, на інсу... приймає препарати від діабету, звичайні таблетки, а потім дають для профілактики, інколи це таке є, інсулін. І тоді йде і синдром відміни. На що я буду старатися виділяти інсулін, якщо мені вже дали?
Угу. Угу.
Те ж саме бувають жінки, які приймають довго дуже контрацептиви і вмішуються в організм. Дуже важко їх потім перевести на нормальний стан. Да, тимчасово ми працюємо, робимо, але не повинно це бути роками.
Угу.
І тому гормональна терапія дуже бути дуже зважена і доказова. Це повинно бути ретельно дивитися. Треба це чи не треба.
Я ще от про ці уколи і ін'єкційні методи схуднення.
Угу.
Е, от, ну, я не, не в темі, що називається, але так широко про них заговорили там останні кілька місяців. У вас вже є пацієнти, які прийшли після таких уколів лікуватися?
Ну, не зараз, були раніше, ще до війни приходили періодично дівчата, ну, взагалі не, ще не в Україні вони кололися.
Угу.
Ми ходимо, у нас все добре. Ну, там теж був такий розлад. Дівчата були в предкліматеричному періоді, у них почалися дуже рано припливи, тому що перераз був. Ну, порушення обміну речовин завжди буде, тому що ми вмішалися все.
Угу.
Одне із порушень – це подагра. Зараз дуже підняла свою голову, це накопичення сечової кислоти в суглобах, і це приводить до е, наслідків не дуже добрих, весь час все, все у тебе болить. Той же жировий обмін, починається ліпому, відкладати організм повинен кудись дівати. Я проти. От ці замісна терапія – це да. І ще колись інколи раніше призначали таблетки, пили сам еутірокс, підшвидкість, то це теж проти.
Угу.
Що ще призначали? Препарати, які призначаються для зниження цукру. Нормальний цукор, дівчина з підвищеною вагою, їй призначають, щоб знизити апетит. Дівчині двадцять один рок, у неї полікістоз.
Да-да, є така історія. Да-да.
Я розумію, що полікістоз як прояв гіпотиреозу. Ну, двадцять один рок, і що з нею буде далі?
Угу.
І я завжди була проти гормонів десь підстягувати. Завжди треба знайти причину. Якщо нема можливості подумати ще мозгами, трошки почитати, призначити фітопрепарати, багато їх і в аптеці, у нас є свої фітолінії, то зараз дуже багато часу.
Ви вже говорили про те, що ну, там, лікування проблем зі щитовидкою це комплексний підхід, правильно?
Да, да.
От якщо причина встановлена, я хочу ще раз наголосити, що це можна зробити в клініці SmartMed, тому що аналіз крові не, не все вам покаже. І багато чого ви не будете розуміти все одно, що відбувається. Якщо ви вже зрозуміли, як довго може тривати відновлення, лікування, я не знаю, як це правильно сказати.
Ну, щитоподібна залоза, вона дуже повільний орган, вона не буде швидко відновлюватися, но, но, но є шанси, тому що в неї відражається все, весь організм. І, по-перше, стан печінки. Ви знаєте, печінка відновлюється мінімум півроку, а навіть рік і півтора. Знаєте, як чим чище кров, як я казала, да, чим менше там різних інфекційних агентів, менше різних інших гормонів, печінка ж вводить різні, рідні гормони. Якщо печінка у нас здорова, здорові нирки, цей процес запускається. Якщо ми знаходимо якісь мутовані клітини, дисплазія, ніколи ми не, не справимося з вагою, поки організм не налагодить свої процеси. Для нього це як запасний аеродром, це сили для нього.
Угу.
Жирові клітини – це енергія, де ж її брати? Якщо сил нема, треба використати хвору. Причин дуже багато, ну, треба просто робити комплексно. Но якщо людині це важ, важливо, це вийде. І у нас є препарати, які регулюють обмін речовин м'якенько, просто так крапелькою додаємо і дивимося, щоб всі органи ендокринної системи працювали разом.
Ну і ще,
Якщо сильніше у нас порушений углеводний обмін, більше туди є у нас травички. Якщо, якщо порушений обмін речовин водно-сольовий, інше направлення. Тобто все йде поступово. Ну, три-шість місяців однозначно, в залежності від захворювання.
ну і я би хотіла наголосити, так.
І ще, можна ще трошечки, дуже важливо, що зараз стресова ситуація, дуже працюємо і з психологічним станом, і призначаємо препарати седативні, можливо, навіть якісь хімічні, відправляємо до невролога, тому що стрес теж запускає механізм зміни ендокринних залоз.
Угу. От я якраз про це хотіла запитати, що ми ж е, треба звертати увагу на щитовидну залозу не лише в контексті, коли ми не можемо схуднути, так? Бо є ж, <laughs> да, є багато.
Да, да. Я ж казала, тому що все буде мінятися. Навіть дівчата не можуть вагітніти і народжувати, коли хвора щитоподібна.
Угу.
І часто після народження вона звалюється, не вистачає сил. Це теж важливо. Ну, питання дуже велике. Ми зараз сказали, говорили більше про зниження функції, гіпотиреоз, там може бути нормальна функція і підвищена, багато нюансів.
Велике. Угу.
Ну, в принципі, хотіла би сказати, що все можна зробити, якщо хочеш. У нас багато дуже інструментів, які ми знаходимо причину. Використовуємо фітопрепарати, частотно-резонансний метод. І це все підпорядковано Міністерством охорони здоров'я, тому ми займаємося от таким оздоровленням людей, якщо говорити про це направлення.
То що ми робимо? Що ми робимо, коли е, намагаємося позбутися зайвих кілограмів, нас не виходить, йдемо шукати причину, так? Бо зазвичай
Правильно, правильно, да. І порекомендуються продукти, там у нас є тест, які тимчасово треба обрати, які сильніші. Є продукти просто незвичайно, людина думає, що то він такий корисний, а у нього недостатньо ферменту на це.
воно не перенесе.
Це теж важливо по їжі. Но саме головне – знайти причину, бо буває просто дійсно людина їсть, от я кажу, хлібні одиниці рахувати, mm-hmm.
Це не те, що не перемоси, не перенесе.
людина їсть, каже мало, а він не може схуднути. Та він переїдає, у мене пишеться углеводний обмін порушений, хоча цукор нормальний.
Угу.
Людина їсть більше, чим потрібно.
Отже, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «СмартМед» для того, щоб з'ясувати причину, чому вам не вдається, попри всі зусилля, скинути зайву вагу. Це як одне із, якщо загалом е, маєте якісь питання до свого здоров'я і не можете знайти на них відповідей, у «СмартМеді» точно все розкажуть і все з'ясують. Лютеранська шістнадцять, неподалік метро Хрещатик, це одна адреса, і Мостицька дев'ять, житловий масив Виноградар, це інша, бо, як я вже говорила, дві клініки «СмартМед» працює у Києві. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю процедуру. І що я от зараз згадала на завершення програми, що я так жодного разу і не назвала телефон, за яким треба записатися. Але він був у нас на екрані нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Для тих, хто нас слухає, і я не оголошувала телефон, зайдіть на YouTube канал Київ ФМ, і там от час від часу цей номер з'являвся на екрані. Перепрошую, що от не давала вам повної інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую. Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед» та Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Бажаю здоров'я всім.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.